Незабаром в Україні почнеться опалювальний сезон, тож в умовах повномасштабного вторгнення росіян в Україну та обстрілів енергооб'єктів держави про альтернативні джерела енергії для українців почали турбуватися ще з літа. З двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні розпочали працювати програми для підвищення енергонезалежності населення. Зокрема, мова про пільгове кредитування під нуль відсотків на сонячні панелі й вітрові установки для приватних домогосподарств. Про умови та механізми отримання кредиту говорили під час робочої зустрічі заступника голови ОДА Тараса Шкітера із представниками банків Волині.
За дорученням голови, начальника військової адміністрації Юрія Погуляйка вирішили провести круглий стіл з представниками банків, щоб невеличкий такий брифінг, щоб розповісти, донести інформацію до лучан, що запрацювала урядова програма для фізичних осіб з нульовим кредитуванням під купівлю обладнання, яке виробляє електроенергію. Безумовно, перед опалювальним сезоном населення має підготуватися, і коли є такі якісні програми з нульовим відсотком кредитуванням фізичних осіб на придбання генеруючих установок, що виробляють електричну енергію, варто про це поговорити.
Представник Ощадбанку детальніше розповів про нову програму кредитування населення. Він запевнив, що погашення кредиту буде здійснюватися лише рівними частинами щомісяця.
В рамках співпраці з Фондом розвитку підприємництва. Умови дуже привабливі, передбачають компенсацію процентної ставки. Максимальна сума кредиту складає чотириста вісімдесят тисяч гривень, мінімальна сто. Термін кредитування варіюється від дванадцяти місяців до ста двадцяти, тобто десяти років. Ну, це вже за вибором самого позичальника, клієнта, і під нуль відсотків в залежності від в гривні, в залежності від того, від фінансових можливостей самого позичальника. Кредит надається шляхом перерахунку кредитних коштів на рахунок продавця, торговця, постачальника цього обладнання. Процентна ставка нуль, разова комісія передбачена півтора відсотка.
Також Анатолій Чаблук розповів, на яке електрогенеруюче обладнання волиняни зможуть взяти кредит під нуль відсотків.
Йдеться про придбання і встановлення комплекту гібридної системи електропостачання, а саме сонячні батареї, фотоелектричні модулі, вітрові установки потужністю від одного кіловата до десяти кіловат. В цей комплект обов'язково входить і гібридний інвертор, установки зберігання енергії, тобто акумулятор, ні EcoFlow, це вже зовсім інша система, це е, такого побутового рівня, тому вони тут чітко визначена номенклатура е, того обладнання, яке підпадає під державну е, компенсацію.
Також держава буде компенсувати кошти, витрачені на встановлення такого обладнання. Що більше, в Укргазбанку теж є така програма. Крім того, була доповнена вже чинна державна програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» для кредитування О С Б Б та Ж Б К на купівлю обладнання для генерації з альтернативних джерел енергії та установок для зберігання енергії. Як розповів заступник директора Волинської обласної дирекції «Укргазбанк» Дмитро Гаць, О С Б Б долучили як учасників. Так, як і раніше, це програма, яка дозволяє здешевлювати відсоткову ставку по кредиту.
Можливості для того, щоб реалізовувати дану, дану ініціативу. На сьогодні передбачено умовами, що О С Б Б може отримувати кредити на енергоефективні заходи. Зокрема, прописана ставка сім відсотків, але лише на перший рік кредитування. В наступні роки фінансування передбачається, що це буде, ну, тобто немає чіткого джерела і не визначена ще чітка ставка, яка буде на наступні роки. Це, зокрема, там передбачено до п'яти років інвестиційного проєкту. Тому наразі ще, як сказати, програма адаптовується, але вже до О С Б Б ми доносимо інформацію про можливості роботи даної програми.
За його словами, програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» наразі поєднується із програмою «Грін Дім».
Ми доносимо інформацію про можливості роботи даної програми.
Тобто, окрім здешевленої ставки, пропонується і компенсація.
Тому на початках ми там бачимо, що це буде в межах програми Green Дім і поки що в межах одного року фінансування, тобто де вони зможуть отримувати компенсацію сімдесят відсотків вартості понесених витрат на інвестиційний проект, плюс здешевлена ставка сім відсотків.
Окрім того, торкнулися теми кредитування підприємств сектору економіки. Однак вирішили предметніше про це поговорити на додатковій зустрічі, на яку запросять безпосередніх учасників програм – голів О С Б Б, представників комунальних установ, керівників територіальних громад та партнерів, постачальників обладнання. Основна мета – якісно підготувати волинян до зими.